Промайнули літа, мов хмаринки за обрій далекий, і до школи стежина протоптана вже до кінця. Ви зібралися в ключ, мов лелеки, і надією б'ються ваші серця. Про цю хвилину мріяли щороку, її чекали всі, як вищої мети. Дев'ятикласники ідуть з останнього уроку, щоб вирушити у нові світи. Сьогодні для всіх щасливий і урочистий день. Ми всі довго чекали на нього, але на серці в нас не стільки радості, як якогось тихого, зворушливого смутку. Чому ж так стискається і щемить моє серце? Може, тому що так швидко пролетіли шкільні роки, і мої учні стали зовсім дорослими і вже готові отримати перший шкільний документ – свідоцтво про базову середню освіту. Позаду залишилась протоптана стежина до шкільного порогу і до болю знайома мелодія шкільного дзвінка, а попереду незвідана даль. З хвилюванням і цікавістю вдивляються в цю далечінь випускники дев'ятого класу дві тисячі двадцять п'ятого року. Нехай звучать всі побажання від найдорожчих вам людей. Приймайте ж перше привітання ви від директора в цей день. Слово для привітання надається директорці нашої школи Валюх Ользі Борисівні.
Дорогі наші дев'ятикласники, вітаю вас з вашим випуском та отриманням першого документа про освіту – свідоцтво про базову загальну середню освіту. Побажати хочеться, щоб ви розправили крила, сміливо крокували вперед у своє майбутнє і ніколи не були на самоті зі своїми турботами, завжди досягали мети. Дев'ятий клас, всі ви сьогодні жваві, розумні, красномовні. Зичу, щоб життя було яскравим, всі дні були веселі та легкі. Нехай всі мрії здійсняться і стануть частиною вашого життя. Все в ваших руках. Можливості безмежні. Треба тільки рухатися вперед з життєлюбством і наполегливістю. Нехай будь-яке рішення буде правильним і принесе заслужений успіх. Будемо раді тим, хто з вас продовжить навчання у нашому закладі. А тим, хто вирішив почати нове, самостійне життя, хочу побажати легкого подолання перешкод на шляху до наміченої мети. Зі святом, любі наші дев'ятикласники!
Сьогодні запалюється не одна зірка, а цілий зорепад нових випускників дев'ятого класу нашої школи. Так, дев'ятий клас – це перехрестя. Хтось сміливо зробить крок за поріг школи і продовжить освіту в коледжі, ліцеї, ну а хтось повернеться в нашу школу і продовжить навчання в десятому класі. Але це вже буде інша історія та інший клас. А сьогодні ми зробимо коротку зупинку на перехресті і подивимося один одному в очі, згадаємо роки, проведені в одному класі. З теплими словами до наших дев'ятикласників звертається Вікторія Олександрівна.
Любі мої діти, випускники, від щирого серця вітаю вас із закінченням дев'ятого класу. Сьогодні ви такі дорослі, впевнені в собі, сміливо крокуєте в майбутнє. Але я пам'ятаю вас зовсім маленькими, несміливими, але готовими до пізнання нового. Наш перший дзвінок, перші уроки, задачі, приклади, букви, поробки. Інколи ви засмучувались, що щось у вас не виходило з першого разу. Але як ви раділи, коли вам все вдавалось. Назавжди в пам'яті нашої школи будете ви, захисники святогірської природи, лісова варта. Мої любі, ви були дуже наполегливими, впевнено йшли до своєї мети, старанно навчались. І сьогодні я пишаюся вами, ви назавжди в моєму серці. Бажаю вам миру, здоров'я, сил, натхнення, щасливих посмішок. Будьте підтримкою і опорою для своїх рідних. Не засмучуйте їх. Бажаю, щоб всі ваші плани та цілі обов'язково стали реальністю. Ніколи не забувайте свою рідну школу, вчителів, однокласників. Пам'ятайте, ви майбутнє нашої рідної країни України. З великою любов'ю до вас, ваша перша вчителька Вікторія Олександрівна.
Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас.
Чотири роки швидко промайнули. Із лагідних рук Вікторії Олександрівни ви потрапили до мене. Я пам'ятаю ваші сполохані оченята і теплі ніжні обійми. Ви ділилися зі мною всім, що у вас було – яблучком, цукерочкою, печивом, а я намагалася віддати вам часточку тепла свого серця. На жаль, у нас не так багато фотографій, але вони є. Погляньте, які ви на них завзяті та активні, творчі та натхненні.
Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвонить останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.
Так сталося, що війна розкидала нас по світу. Половина вас навчається в країнах Європи, намагаючись опанувати нову мову та й свою не забути. Інша половина знаходиться тут, на нашій рідній землі. Але не дивлячись ні на що, ми продовжуємо навчатись дистанційно. Так хочеться вас всіх обійняти. Ви такі стали дорослі, красені та красуні. Пропоную і вам згадати вас першачками і порівняти з сьогоднішніми випускниками дев'ятого класу.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти.
Зі школою прийшла пора прощатись, і чемно стало на душі у нас. Сьогодні ми зібралися востаннє, наш неповторний рідний дружній клас. Ми летімо в майбутнє незнайоме. Прощай назавжди вже шкільна сім'я. Чекає нас нове і невідоме, і жде нас доля, кожного своя.
Дорогі мої любі випускники дев'ятого класу, звертаюся саме до тих дітей, котрі вирішили піти з нашої школи і продовжити навчання в коледжі або училищі. Пам'ятайте, що дев'ять років вас по життю вели учителі, віддаючи тепло свого серця. Збережіть у серцях маленькі вогники від великої вчительської любові до вас. Нехай спогади про рідну школу світять вам навіть тоді, коли згасає віра в себе. Нехай школа залишиться тим промінчиком добра, котрий вказує, як іти, щоб не збитися з вірної дороги. Не заплямуйте імені свого роду, честі своєї школи, котра дала вам путівку в життя. Попереду у вас цікаве життя, а воно ніколи не буває легким. Будьте готові до випробувань, будьте в житті чуйними, чесними, порядними людьми, людьми, потрібним іншим. Любіть життя, шануйте кожен день, робіть йому коштовні подарунки з колосся золотого, із пісень, з натхнення творчого, з окриленої думки, із дружби, що не губиться в роках, з любові, що палає, наче ватра. Тримайте майбуття в міцних руках. У вас безсмертя наше, наше завтра. Щасливої дороги, дорогі мої, любі діти. А для тих, хто залишається в стінах нашої школи, бажаю гарних літніх канікул. І чекаю вас, як завжди, першого вересня на нашому першому уроці.